Містер Чоу? А-а-а! Кен Джонг – дипломований лікар, який реально рятував пацієнтів, перш ніж стати містером Чоу. Наталі Портман, ну там трошки далі, випускниця Гарварду, акторка, е, але не а наукова робота із психології. А Юлія Зорій, політолог, е, наукова робота з психології. Маїм Бялік, докторка нейронаук, яка у теорії Великого Вибуху просто грала саму себе.
Насправді вони могли працювати в лікарні, викладати в університеті чи займатися науковими дослідженнями. Але вони обрали акторство і не прогадали. Сьогодні ми покажемо, хто зі світових зірок має неочікувану освіту і чи стала вона у пригоді в акторській кар'єрі. Дивіться. А у тебе, до речі, яка освіта?
Мистецтвознавець.
Їх знає весь світ за ролями у фільмах та серіалах, але за лаштунками шоу-бізнесу вони мають дипломи, дисертації, наукові дослідження та академічні досягнення. Вони могли б викладати в університетах, працювати в лабораторіях чи навіть рятувати життя, але обрали світло софітів та кіномайданчик. Якщо ви бачили "Похмілля у Вегасі", то точно пам'ятаєте його героя. Але мало хто знає, що за цією вибуховою роллю стоїть справжній лікар. Мало хто знає, що до того, як вийти на знімальний майданчик, Кен Джонг носив справжній білий халат як сертифікований лікар внутрішньої медицини. У дев'яностих він проходив ординатуру з внутрішньої медицини та паралельно зі змінами у відділенні почав виступати у місцевих комедійних клубах. Спочатку це було як хобі, але публіка реагувала так, що хобі швидко перетворилося у серйозне захоплення. Справжній прорив стається у дві тисячі сьомому році, коли його запрошують зіграти у комедії "Трішки вагітна", де він зіграв лікаря. Після успіху цієї ролі Кен вирішує, настав час кинути лікарську практику, хоча ліцензію ще довгий час не анулював. А вже у дві тисячі дев'ятому стає світовою зіркою завдяки "Похміллю у Вегасі". Його містер Чоу шалений, непередбачуваний, зухвалий, настільки вразив глядачів, що з'явився ще у двох сиквелах. А сам Джонг зізнався, що для цієї ролі йому дозволили імпровізувати майже всі репліки. Попри повне занурення в акторську кар'єру, Кен Джонг не відвернувся від медицини. У дві тисячі двадцятому році, під час пандемії ковід дев'ятнадцять, він активно виступав у медіа, пояснюючи складні речі простою мовою, а ще допомагав з благодійними акціями на підтримку лікарів. Наталі Портман почала акторську кар'єру в дитинстві, але попри ранню популярність, вона закінчила Гарвардський університет зі ступенем бакалавра психології. Портман з'явилась на екранах у тринадцять років у фільмі "Леон" і відразу стала зіркою. Наталі завжди казала, що бути розумною дівчиною для неї важливіше, ніж бути зіркою.
У Гарварді вона вивчала психологію, писала наукові роботи і брала участь у дослідженнях когнітивного розвитку. Її наукову статтю, написану у співавторстві з професором, опубліковано у науковому журналі для хіміків і викладачів. І це була не почесна згадка, а повноцінна наукова публікація. У дві тисячі одинадцятому році Наталі отримала Оскар за фільм «Чорний лебідь». Та після цього зізналась, що психологічна освіта допомогла їй глибше зануритися у роль, зрозуміти поведінкові механізми персонажа, що переживає психоз. Так, вона не працювала у сфері психотерапії, але освіта стала її інтелектуальним фундаментом. Портман також активно підтримує наукову освіту серед дівчат, бере участь у конференціях з популяризації науки та каже, що час від часу читає наукові статті для себе. Для мільйонів фанатів по всьому світу вона Емі Фара Фаулер, дотепна нейробіологиня і дівчина Шелдона Купера з серіалу «Теорія Великого Вибуху». Але за межами екрану Маїм Бялік не просто грає науковицю, вона справжня докторка нейронаук, яка добре знає, що таке лабораторні дослідження, наукова стаття і захист дисертації. Популярність до неї прийшла у підлітковому віці після головної ролі у серіалі «Блосом». Її персонаж, незалежна, розумна дівчина, став символом нової дівчини дев'яностих. Та після фіналу серіалу Мейм несподівано для індустрії зробила паузу в акторстві і обрала інший шлях – академічну науку. Мейм вступає до Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі, де спершу вивчає єврейські студії та біологію, а згодом концентрується на нейробіології. Після народження двох дітей Мейм вирішила повернутися у кіно через гнучкіший графік, ніж у науці. І майже одразу її запросили до серіалу «Теорія Великого Вибуху», де у третьому сезоні вона з'являється як гостьова героїня, а з четвертого вже стає повноцінною частиною акторського складу. І ось тут освіта стала не лише частиною біографії, а й реальним інструментом на знімальному майданчику. Вона була єдиною людиною на майданчику, яка розуміла, що таке гіпокампальна пластичність. Їй це дуже подобалося. Вона не лише грала науковицю, а й консультувала сценаристів з термінології, редагувала наукові діалоги і перевіряла формулювання, щоб уникнути помилок, та створювала деякі наукові фрази, які говорила її героїня. Завдяки цьому серіал виглядав не просто дотепно, а й достовірно з погляду науки. Зараз Мейм продовжує активно працювати в медіа, займається благодійністю, пише, викладає і залишається єдиною зіркою Голлівуду, яка має докторську ступінь з нейробіології, але не шукає у цьому приводу для піару.